Всім доброго дня! З вами знову канал В'язальний калейдоскоп і я, Інна. Сьогодні в нас вже майже середина березня місяця, а я тільки вирішила зняти плани на цей місяць, в'язальні плани. Бачу, всі дівчатка планують вироби на цей місяць. Дехто планує вироби взагалі на весну, на весь весняний сезон. Ну, я пробувала, у мене не виходить на сезон планувати, тому що я так далеко, ну, не можу так далеко забігати у своїх планах. Я не знаю, що я можу почати сьогодні, а що мені вздумається завтра в'язати. Ну, така я людина. Я сьогодні можу думати одне, а завтра це все можу покинути і почати зовсім інше, і сісти його і зв'язати за кілька днів. Тому я вирішила, що цей місяць я не буду нічого планувати. Ну, не буду ніяких писати собі планів, тому що, ну, мені хочеться, кінчається сезон, кінчається вже зимовий сезон, починається скоро у нас уже тепло і починається літній сезон. Весна – це такий перехід від зими до літа. Тому я хочу максимально закінчити свої роботи, початі ще в зимовий період. І потім, щоб уже спокійною душею мені починати в'язати літні речі. А у мене є кілька незакінчених робіт. Ну, перше, що я не дов'язала, ще ніяк не дов'яжу, це із зимових речей. Це оце моє плаття. Можете побачити, тут у мене, зараз я підніму трошки вище, щоб вам було видно. Я вже в'яжу спідницю. Це дов'язана в мене тут кофтинка, і далі йде вже спідничка. Ну, мені ще зв'язати залишилося, ну, буквально 50 сантиметрів. Це якщо таку зробити довжину за коліна. Ну, я думаю, ну, я так і думаю зв'язати її, мабуть, довшеньку, тому що я хочу ж її на весну носити під коротку курточку і кросівки, або такі туфлі, ну, типу кросівок, спортивного типу туфельки. Тому мені зовсім небагато залишилося. Рукавчики тут маленькі. Рукавчики тут йдуть у мене реглан погон.
І рукав напускний, вузенький. І тут зовсім небагато, ну, може, сантиметрів 30, 25-30 цього рукава. Так що я в цьому місяці хочу таки максимально пров'язати це плаття і ну, дуже було б бажано його закінчити. Але не знаю. Я ж кажу, планувати нічого не планую. Просто залишаю ті вироби, які мені треба, ну, беру ті вироби, які мені треба дов'язати, і нового нічого постараюся, нічого не починати. Ну, це так, це я так кажу, а зараз можу піти, взяти пряжу і почати новий виріб. Це ж я тут сама собі вже не можу нічого зробити. Так що я вже її наготувала, цю роботу. Це в'язання наготувала у свою проектну сумочку і візьму на роботу. Там, якщо в мене буде час, нічого в мене більше під руками іншого не буде, нічого мене відволікати не буде, тому буде тільки один виріб, і я його буду в'язати. Може, хоч так трішки його продвину. А то зовсім мало йде. Я люблю в'язати, коли починаєш виріб, коли ще розподіляєш оце все, коли в'яжеш там десь якісь складні такі речі, воно якось швидше йде. А коли залишається вже по прямі закінчити виріб, тоді вже якось і пропадає охота до нього. Ну, я думаю, я не одна така. Мені цікаво щось новеньке, а те, що вже таке простеньке, вже так його так і дов'язуєш. Ну, це вже, я думаю, воно дов'яжеться. Так, ще в мене цей светр. Цей коричневий мій молочний шоколад. Теж було б бажано його дов'язати, але не хочеться, щоб він лежав у мене ціле літо. Якщо я його зараз не закінчу, у квітні місяці вже мені його взагалі не захочеться в'язати, тому що там буде вже тепло і вже треба буде щось таке легесеньке. І в мене багато є літньої ще, ну, не скажу, що так сильно багато, але є в мене літня пряжа, така демисезонна пряжа. Літньої немає, а демисезонна є у мене пряжа. І ще хотілося б якісь такі легенькі свитерочки весняні пов'язати. А це буде у мене як тягар на душі. І мені хочеться його також продвинути і зв'язати. Якщо розібратися, то не так багато тут і залишилося. Оце все по кругу я в'яжу, оце все я зв'язала, вив'язала отакий моток.
Це один день я взяла його на роботу. Ще тако 2-3 дні, і він буде готовий. Ну, вже, звичайно, менше часу для в'язання, тому що вже ось почнеться тепло і вже буде робота у подвір'ї, так що оце і треба його доганяти все. Ну, про цей светр я вам не буду вже розповідати. Ви знаєте, тут одна ниточка йде. Ну, хто дивився попереднє відео, той знає. Тут йде в мене одна ниточка бабінна, йде шерсть, 80% шерсті і 20% акрилу. І одна ниточка Lana Gold 800. Вони не зовсім однакові, бачите, тому такий легенький меланжик виходить. Ну, мені це дуже подобається. І річ така м'якенька. Ну, трошки є покалування таке, але не критично. І після стірки воно ще буде м'якше. Це я знаю по своєму темному светрику антрацит. Він теж був такий трішечки колючий, але після прання він зробився м'якенький. Так що буду ще продовжувати закінчувати. Ну, постараюся закінчити ще й цей светр. Це вже в мене дві роботи є. Потім в мене ще ж є одна робота <clears throat> гачком. Це мій кардіган літній в техніці філейного в'язання. Його теж треба в цьому місяці зв'язати, тому що на початку квітня, здається, 4 чи 5 числа в нас буде звіт уже, і потрібно буде показати готову роботу. Тут теж небагато роботи. Ну, на все треба просто час. Мене не лякає те, що там виріб ще наполовину чи на третину тільки початий, це мене не лякає. В'язати його недовго, був би час. Якби тільки був час вільний, щоб можна було сісти і пов'язати. Ну, оце все я вив'язала за один день. Тому, я думаю, ну, ще 2-3 дні і цей виріб може бути готовим. У всякому разі, у місяці у нас 4 неділі, так? І в мене 1, 2, 3, 4 вироби. Ну, я думаю, я повинна встигнути. Так, це третій мій виріб. Він теж йде на цей місяць. Його теж потрібно дов'язувати. Я вам показувала вже, ця пряжа, це 100% акрил. Отакий від Yarnart, називається Gold. І Стільки тут 400 метрів в 100 грамах, 92% акрил і 88% люрекс, металік. Ниточка м'якенька, ну, вона нормальна до тіла, не колюча, не кусюча. Ну, це більш така, ну, такий виріб, як, ну, я не знаю, десь так, знаєте, одягнути його, ну, такий він нарядний, десь на якесь таке мероприємство, де треба красиво виглядіти. І нарядно. Значить, цей у мене теж процес, це вже третій. І ще я, в'яжу я його гачком номер 2. Ще я дістала із своїх недов'язів, це в мене останній виріб, ну такий тепленький. Всі там в мене залишилося ще, здається, два плаття, кофта і кофтинка літня і спідниця. 4 речі в мене там залишилося, ну то вже геть літні. А із такого теплого зимового, це що в мене залишився один оцей джемпер. Це пряжа Alize Real 40. Отакого кольору морської хвилі. Він у вас такий більш насичений. Насправді він трохи такий, ну, світліший, більш такий блідний, блідий. А тут на камеру він такий насичений, темний. Ну, то не так важливо. А от я почала в'язати отакий джемпер. Тут, в цьому джемпері, я повністю підібрала, спиці тут йдуть у мене, здається, чи двійка, чи 2,25, здається, двійка. Я сама вибрала узори, підібрала, просто в Пінтересті підібрала узори, які мені подобалися, скомбінувала їх, і я думаю, непогана комбінація в мене вийшла. Я вже хотіла його, ну, вже кілька разів у мене була така Були такі пориви його взяти і розпустити. Ну, мені сильно шкода оце цього узору. Оця ця комбінація узорів мені так подобається, що мені просто шкода його розпускати. Я хотіла розпустити і почати в'язати по кругу, щоб і спинку, і перед в'язати разом. Так мені, ну, більше подобається, воно зразу виходить, ну, зразу готовий светр, тільки остає, чи джемпер, остається тільки дов'язати рукава. Але от рука не піднімається розпустити, і все. Хочеться мені його дов'язати. Тому я вже научена гірким досвідом. Одного разу я в'язала плаття собі. Це було плаття із Lana Gold Fine. Такого, ну, не фіолетового, а такого, ну, якогось фіолетово, не то фуксія, не то фіолетовий такий колір. І, ви знаєте, я почала згори, все розрахувала, пров'язала, вже пров'язала майже до пройм, мабуть, вже до пройм я дов'язала його. А потім щось мені стукнуло в голову, щось мені перемкнуло, я його, чомусь я була сердита, мені не сподобалося, і такий в мене був порив, я його схватила і розпустила. Розпустила, ті нитки у мене лежали, лежали, потім я ж таки ж повернулася назад до того плаття, давай його починати. І я так пошкодувала, що я розпустила, тому що в мене там такий красивий був верх. Він був ідеально зв'язаний. Його тільки треба було, хай би собі полежало, хай би я трошечки відійшла, і я б його взяла б і в'язала б далі. Я починала його вже тоді, кілька разів починала, але я навіть показувала, в мене навіть є десь у відео те плаття. Я вже починала його знизу в'язати, теж дов'язала, майже спідницю всю зв'язала і розпустила. Так у мене й не склалося. Я вже як його не починала, як не в'язала, мені постійно згадувався той перший варіант, який був. Він мені був самий красивий, а назад його знову починати мені вже не хотілося. От був у мене такий гіркий досвід, якби не той мій порив, я б уже досі дов'язала і мала б красиве плаття. А так, другий раз його в'язати вже мені тепер не хочеться. І взагалі я тепер до тих ниток не хочу повертатися. Вони в мене лежать, можливо, колись щось вив'яжу. Мені потрібно охолонути. Я на них навіть дивитися не можу, тому що згадую те перше плаття, яке я в'язала, той перший варіант плаття. Тому я тепер роблю так. Мені не подобається, я його склала, в кульочок або в якусь там торбинку, чи в таку ось корзинку і заховала подалі. Запхнула там між своїми нитками і нехай воно лежить. Полежить, потім я його, пройде якийсь час, я достаю, і тоді я вже точно знаю, чи я хочу цей виріб, чи я його не хочу. Або я розпускаю, або я беру і дов'язую. От і це все достаю вже. І цілу зиму його достаю, дивлюся, а розпустити не можу. Не піднімається рука розпустити, значить, треба що робити? Треба дов'язувати. І вже, я думаю, буде вже сезон, так що мені треба брати і дов'язувати цей джемпер. І ще, що я буду в'язати в цьому місяці, так це шкарпетки. Але шкарпетки я в цьому місяці буду в'язати тільки лише із залишків. Чомусь мені ще не хочеться якісь в'язати інші шкарпетки. Мабуть, це в мене буде серія шкарпеток із залишків. Ну, є в мене ще задумка одні шкарпетки берізку зв'язати. Але я не знаю, чи я їх буду в'язати, я ще не придумала. Ну, вірніше, я придумала, але я ще не налаштувалася на те в'язання. А от отакі шкарпетки із залишків в'яжу, оце вже в мене другі. Одні я вже зв'язала, а це другі. І хочу повив'язувати залишки. От придумала отаку, так комбінувати узори. Це в'яжеться воно методом Helix по кругу. Тільки що чередуються, бачите, тут через один, а тут три рядочки йде. Знов через один, знов три рядочки. Ну, не хочеться, щоб були всі однакові, хочеться щось, якісь видумувати різні комбінації. І тут спереду в мене йде три лицеві виворітна, ну, по верху носочку, чи цього шкарпетки, а підошва йде просто лицевими. Так що в'яжу я ось, бачите, з таких клубочків. Оце в мене такі залишки. Комбіную їх по кольорах, підбираю і вив'язую, тому що в мене вже така доволі чималенька корзинка зібралася оце цих різних залишків. Я їх змотала приблизно одної товщини.
Ось тут кілька ниточок змотано. Це шкарпетки не тоненькі. Я в'яжу спицями номер 3 або 2,5. Зараз у мене ці спиці Тріо 2,5. 2,5. Ну, у мене просто інших немає, тільки 2,5. Тому я ними в'яжу. Якось я ними зв'язала була одні шкарпетки, і вони в мене отклала і лежали. Більше я нічого ними не в'язала. А це дістала, ви знаєте, мені так сподобалося ними в'язати. Ще треба буде якось купити мені такі номер 1 і номер 3. Ой, 1, що я говорю? Номер 2 і номер 3. Це я саме більше в'яжу такими номерами від двойки до тройки. І було б дуже добре ще мати одиничку, чи цю двоєчку і троєчку для в'язання шкарпеток. І так я вирішила цей місяць шкарпетки із залишків. Може, придумаю якусь, подивлюся якусь нову для себе техніку, якесь, може, нове, якусь нову п'ятку, хоча навряд чи я знайду якусь нову п'ятку, я вже всі в'язала. Закриття якесь, може, і не нове, ну інше для себе. Колись давно-давно я в'язала шкарпетки. Ну, я дуже рідко так закривала по кругу, але я пам'ятаю, мама так закривала. Може, я попробую так зв'яжу. Не знаю. Ну, шкарпетки буду в'язати, це однозначно. Це в мене іде такі проекти, в мене ці шкарпетки йдуть і як в дорозі я їх люблю в'язати, в машині, там воно невелике, взяв з собою, вкинув там кілька моточків і крутиш, як десь кудись їхати. Ну і взагалі. Ну, такі в мене плани. Можна сказати, плани і не плани. Вроді нічого так і не планувала, ніби планів не складала, але все одно напланувала дов'язати 3. 1, 2, 3, 4 вироби плечових і шкарпетки.
Ну, здається, все. Якщо щось придумаю новеньке, ну, у мене ще в цьому місяці ж... Ой, я ж забула сказати, у мене ще в цьому місяці є жилетка. Я зв'язала жилетку, вже я її дов'язала, але вона зараз, я її попрала і вона ще сохне, вона мокра просто. Не можу вам показати, тому що вона мокра. Ну, висохне, я потім покажу вам в готових роботах і розповім про неї, як я в'язала, скільки дечого набирала і яку використала пряжу. Жилеточка вийшла дуже гарна, мені подобається. Тепер мені треба обов'язково купити або пошити до неї блузку. Мені дуже подобається, коли жилеточка в'язана, така трошки вільного крою вона, і вдівати або на водолазку, або ще краще, коли вони вдіті на блузки, або на такі рубашки з воротничком чи блузочки, ну, на якусь таку легку річ. Так що в мене в планах в цьому місяці ще і пошити щось. І ще мені треба було б, звичайно, пошити килимки у ванну кімнату. Ну, це треба натхнення. Шию я не так часто, як в'яжу. В'яжу я постійно, а шию я рідко. І буває таке в мене, що сильно хочеться, я тоді все кидаю, достаю машинку, достаю оверлок і займаюся шиттям. Але це буває, ще раз повторюю, дуже рідко. Ну, причина не в тому, що я не люблю шити, я люблю шити, але я не вмію кроїти. Оце кроїти для мене проблема. Ну, добре, зараз є багато каналів, на яких показують, як правильно це все робити. Мені дуже подобається канал Плаття-терапія. Там Юля дуже так гарно розповідає, все показує, там по її майстер-класах можна пошити все, що завгодно. Ну, для цього теж потрібен час, а його катастрофічно не вистачає. І в'язати, і шити. Та й тканин у мене ще немає ніяких. Треба щось замовити, якісь тканини собі і попробувати. У мене є така мрія, це блузки мені пошити потрібно. І хочу пошити плаття. Ну, це все в думках, це все в планах на майбутнє, це не зараз. Колись все-таки, я думаю, я ж сяду за ту машинку і буду шити.
Я дуже рідко шила собі речі, багато шила дітям, а собі рідко шила. Ну, це в молодості ще. Зараз мені якось я більше перейшла на в'язання. Хоча мама у мене шила. Мама все життя шила, шила на замовлення людям. Я виросла під стукіт цієї швейної машинки, і мені це близьке для мене. Я так, ну, я розуміюсь на цьому, я зрозумію, як, що до чого, але мені не вистачає ще, ну, не вистачає практики, не вистачає трошки знань в області крою. Було б у нас десь курси крою, я пішла б і повчилася б. Ну, нас немає, це треба їхати на Київ, а до Києва зараз в мене, по-перше, не той час, а по-друге, на це теж потрібний час. Ну, от, наговорила вам, наговорила тут всякого різного. На цьому я своє відео закінчую. Так що плани без планів. Продовжую в'язати ті речі, які в мене є початі. Дов'язую, щоб у квітні вже починати в'язати більш легкі речі. Хочеться якісь уже легенькі літні джемперочки. У мене є і пряжа, я трошки купляла такої на джемпера. Мені сильно хочеться вже зв'язати з тої бабінної пряжі, що я купила. І на літо вже закупляти пряжу на якісь футболочки, маєчки. Літо ж все одно буде, і буде тепло, і треба буде щось одягати. На цьому дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте ваші лайки, пишіть, будь ласка, коментарі, пишіть, що ви думаєте по цьому поводу, як ви плануєте свою роботу. Мені теж буде цікаво послухати вас. І всім на все добре!